Всім привіт! З вами Ерін. І сьогодні я розповім вам про аніме «Сталевий алхімік. Завойовник Шамбали». Фільм починається з показу подій, коли Едвард і Альфонс відвідують алхіміка Невдаху, який, захопившись фізикою, почав вивчати уран і створив ядерну бомбу. Брати відмовляються доставити цю зброю до центрального міста, столиці Аместріса, вважаючи, що людям не потрібне таке руйнівне відкриття. Зав'язується бій, у результаті якого замок винахідника виявляється зруйнованим. Сам учений намагається оживити робітників, загиблих від впливу урану, за допомогою людської трансмутації, але порушує закони алхімії і стає жертвою воріт істини.
どこだここは。
Минає два роки після того, як Едвард з невідомих причин опинився в паралельному світі. Тут алхімія вважається застарілою, а наука, особливо фізика, стрімко розвивається. Позбавлений своїх алхімічних здібностей і використовуючи механічні протези, виготовлені його батьком Хоенхаймом, Едвард не втрачає надії побачити молодшого брата. У Мюнхені він знайомиться з Альфонсом Хайдеріхом, молодим винахідником, зовні схожим на його брата. Разом вони досліджують ракетну техніку. Все змінюється десятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року, коли на ярмарку Ед рятує циганку Ноа, яка має здатність читати думки й бачити майбутнє. Дівчина, налякана своїми переслідувачами, знаходить притулок у Еда і Хайдеріха.
ちょっと名前が違ったり場所が違ってるだけで。
Невдовзі Ед помічає людину, схожу на Кінга Бредлі. Слідом за ним він з'ясовує, що це зовсім не гомункул, а режисер Фріц Ланг. Той просить Еда допомогти йому в пошуках дракона, необхідного для зйомок фільму. Едвард погоджується, але незабаром розуміє, що дракон – це заздрість, який перетворився на чудовисько. Гомункул атакує Еда, але його захоплюють члени товариства Туле. Ця організація, очолювана Карлом Хаусгофером і Дітлінде Еккарт, дізнавшись від Хоенхайма про існування іншого світу, вирішила, що це і є міфічна країна Шамбала. Використовуючи заздрість і Хоенхайма, вони починають відкривати портал у світ Еда. У цей час в Аместрісі Альфонс продовжує пошуки старшого брата. Ставши майстром алхімії, він прагне відновити зв'язок із Едом. Рой Мустанг, який втратив око у битві з полковником Арчером, йде у відставку і живе на самоті. Вчитель братів Ідзумі Кертіс помирає, залишивши Альфу останні настанови. В Ліорі майор Алекс Армстронг обіцяє відродити місто, зруйноване війною.
この店はあなたに差し上げよう。
Товариство Туле відкриває ворота, відправляючи броньованих солдатів в Аместріс. Ті перетворюються на зомбі, але Альфонс, використовуючи алхімію, оживляє їхні обладунки і змушує їх битися один з одним. Після сильного землетрусу портал затягує мертвих солдатів назад. Альфонс хоче пройти через ворота, але його зупиняє Роза Томас.
あなたまで消えちゃう。
У Німеччині наростають криза і політична нестабільність. Товариство Туле співпрацює з нацистами, сподіваючись отримати зброю з іншого світу. Альфонс Хайдеріх проти своєї волі виявляється залученим до їхніх планів.
アルフォンスたちの
Едвард проникає до лабораторії Туле, де стикається з броньованими обладунками, в які його брат помістив частину своєї душі. Еккарт пропонує Еду співпрацювати, але той відмовляється. Тим часом Ноа, дізнавшись про ворота зі спогадів Еда, розкриває Туле секрети їхньої активації.
力を循環させれば。
В Аместрісі Ал і гомункул Гнів спускаються в підземне місто, щоб закрити ворота. Однак обжерливість нападає на них. Гнів жертвує собою, щоб активувати алхімічну трансмутацію. Одночасно Хоенхайм на землі використовує свої останні сили, щоб трансформувати заздрість і допомогти Еду повернутися додому. Ворота відкриваються. Хайдеріх допомагає Еду проникнути на повітряний корабель Туле. Він запускає літак, щоб Ед зміг повернутися в Аместріс, але сам гине від рук Рудольфа Геса. Повітряний корабель, керований Еккарт, разом із літаком Едварда проривається у світ Аместріса. Отримавши здатність використовувати алхімію, Еккарт починає руйнувати центральне місто. Едвард і Альфонс уперше за довгий час зустрічаються один з одним. Мустанг, брати Елрікі та Вінрі об'єднуються, щоб зупинити її. Альфонс, помістивши частинку своєї душі в обладунки і керуючи ними, відводить загрозу від міста. Едвард вирішує повернутися на землю, щоб знищити ворота з того боку. Альфонс запечатує їх в Аместрісі, розуміючи, що це розлучить їх назавжди. Еккарт, повернувшись на землю, гине від рук своїх же соратників, які прийняли її за чудовисько. Едвард виявляє, що Альфонс пішов за ним. Разом вони вирушають знищити ядерну зброю, створену Туле, і знайти своє місце в цьому світі.
この世界が自分に関係がないとはもう思えない。
Ну що ж, на сьогодні все. Не забувайте залишити коментар, лайк, ну або дизлайк, а також підписатися на канал. І до нових зустрічей!